Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, і сьогодні п'ятниця, двадцять сьоме грудня, і це традиційний ранковий брифінг для вас із тих подій, які я визначаю вартими вашої шановної уваги та актуальними. Отже, із того, що можна сказати, ну ви знаєте, не перестають дивувати деякі наші депутати, урядовці та й загалом. З чого я хотів би почати? Наприклад, як заявив віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності Чернишов, він сказав про те, що половина чоловіків призовного віку готові повернутися в Україну, якщо вирішиться питання з бронюванням. Він зазначив, що потрібно створити хаби єдності в ключових країнах перебування українців – Німеччина, Польща, Чехія. І в столицях цих країн будуть хаби єдності. Отже, у зв'язку з тим, з чим, за його словами, у майбутніх хабах єдності за кордоном мають надавати послуги з працевлаштування в Україні та розв'язання питань з мобілізації, власне кажучи. Не війна сьогодні є тим фактором, який зупиняє чоловіків повертатися. Вони залякані питанням можливої мобілізації. Погано це чи добре, цьому нам давати оцінку пізніше. Це так, як воно є. Ну от хаби єдності. Ну подивимося, скільки людей прийде в хаби єдності, яка буде реакція, як вони будуть діяти і яким чином це може нам допомогти. Побачимо реально. Ну ось такі е, ідеї виходять. А от, наприклад, е, депутатка від ЄС Ніна Южаніна заявила, що територіальні центри комплектування та соціальної підтримки можуть працювати і за кордоном. І вона сказала, що я не впевнена, що не дійде до цього. Що означає хаби? Хіба зараз посольства, консульства не проводять достатньо зустрічей і так далі? Ну, не працюватиме Т Ц К за кордоном, вони там не мають юрисдикції. Певну роботу, вочевидь, будуть проводити щодо того, яким чином залучити чоловіків і яким чином, ну, скажімо так, зробити, щоб вони дійсно приїхали. Ну, тобто це може бути, але я не думаю, що мова йде про те, щоб залучати безпосередньо зараз чоловіків і, скажімо, через Т Ц К їх намагатися сюди привезти. Думаю, що це не відповідає дійсності, власне кажучи, але те, що мобілізаційні заходи будуть тривати і те, що армія потребує людей, ну це безумовно і це потрібно робити. В той же час народний депутат України Костенко зазначив, що воювати мають всі, а те, що люди хочуть, щоб воювали депутати і міністри, це популізм. Він зазначив, що не можна сказати, що оці будуть воювати, бо вони старі і мають вмерти. Оці трошки молодші, вони хай воюють. А оці трошки старші, нехай вони. Такого не може бути. І коли мені кажуть, ти хочеш молодих відправити на фронт, я не хочу молодих відправити на фронт. Коли говорять про вісімнадцятирічних, я ні разу не казав про вісімнадцятирічний. І він сказав про те, що він не за зниження мобілізаційного віку, а за те, щоб воювали всі. Чому? Тому що, знаєте, мені цікаво, як зараз мислить наш народ. Ми хочемо кордони дев'яносто першого року, всі хочуть. Ми хочемо демобілізації і хочемо відмінити мобілізацію. Оце те, що хоче зараз наш народ. У кого спитай, вони всі цього хочуть. А як це можна співставити? Хто це має вийти і пояснити, що такого не буває? Ну, власне кажучи, я погоджуюсь з паном Романом, тому що важко сказати про те, яким чином ми маємо провести демобілізацію, якщо у нас триває мобілізація і якщо немає впевненості, що ми дійсно зробили серйозний прогрес саме в мобілізації. Ось тут є питання, власне кажучи, тому, як би там не було, є популістичні заяви, є ті, які подобаються. Ви знаєте, що я пропонував формулу, яким чином можливо розширити перелік тих військовослужбовців, які будуть мати право на звільнення, як є у нас зараз там за здоров'ям, з інших причин, і фактично вони будуть мати такі права, розширені права на звільнення. Але, власне кажучи, що тут треба сказати, це те, що ну, ми ж не можемо звести все до популізму і сказати, давайте ми зараз терміново всіх демобілізуємо і все настане щастя. Ні, це питання складніше. І, власне кажучи, тут Костенко, він абсолютно правий, коли треба про це задуматися. Ви, друзі, напишіть, що ви думаєте з приводу посилення мобілізації, демобілізації і так далі. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ви думаєте так, як про це заявив народний депутат Костенко, чи, можливо, інакше? Я погоджуюсь тут з Романом. Тим часом, внаслідок ураження командного пункту вісімсот десятої бригади окремої морської піхоти Збройних сил Росії в населеному пункті Льгов на Курщині, ймовірно, загинув заступник командира бригади та ще сімнадцять військових, більшість яких офіцери штабу. Про це в соціальній мережі Facebook поінформувало Управління стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил «Стратком». Як повідомляють Сили оборони України, двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року уразили командний пункт вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти в Курській області. Це е, важливо дійсно.
Ну, а тим часом наші партнери продовжили реагувати на обстріл Росією на Різдво. Висловилися Нідерланди. Вони зазначили, що різдвяним обстрілом Путін продемонстрував бажання знищити Україну і що Путін зацікавлений не в мирі, а лише в знищенні України, і що в дві тисячі двадцять п'ятому році будуть вірні підтримці України. Британія. Різдвяна атака. Про різдвяну атаку Росії висловився прем'єр-міністр Сполученого Королівства Стармер, і він закликав подвоїти зусилля для підтримки України. Стармер також висловив повагу до мужності українського народу. Слова, а США відреагували не тільки словами, а й зброєю. Байден пообіцяв більше ракет для П П О, він доручив Пентагону прискорити постачання зброї після масованого російського удару Р Ф по Україні. На Різдво глава Білого дому Джо Байден пообіцяв Києву більше ракет для протиповітряної оборони. І загалом сотні ракет було надано, ще більше на підході. Ну, але разом з тим ми бачимо, що попри заяви, які зараз лунають безпосередньо від наших західних партнерів, з'явилися соціологічні опитування, які показують, що в Західній Європі впала готовність підтримувати Україну до перемоги у війні з Р Ф. Про це свідчать результати грудневого опитування YouGov у Франції, Німеччині, Італії, Іспанії, Швеції, Данії та Великій Британії, повідомляє The Guardian. Згідно з опитуваннями, підтримка України, навіть якщо це означає продовження війни, скоротилася в усіх семи країнах за останні дванадцять місяців. Найвища підтримка України зберігається в Швеції і Данії – п'ятдесят і сорок відсотків відповідно. Наші північні друзі, наші країни Північної Європи, які є послідовними та відданими партнерами нашої держави, за що ми вдячні. В Великій Британії тридцять шість відсотків, і ці показники знижилися на чотирнадцять пунктів порівняно з початком двадцять третього року. Водночас зросла кількість тих, хто підтримує досягнення миру через переговори. Зокрема, в Італії таких п'ятдесят п'ять відсотків, Іспанії сорок шість відсотків, Франції сорок три відсотки, а в Німеччині сорок п'ять відсотків. Ну і ці зміни, звичайно, є не на нашу користь, вони свідчать про те, що є певні країни, які, ну, власне кажучи, виступають проти нарощування підтримки України. Вони починають більше орієнтуватися на питання внутрішнього порядку денного. Подекуди це є страх, подекуди в когось це є боягузтво. Про це потрібно теж відкрито говорити. Я вже казав і можу ще раз повторити, давайте визнаємо, що українці не бояться. Українці одні з небагатьох, хто реально не боїться цього агресивного монстра Росію, Путіна, і чинять йому дуже серйозний, чинять йому дуже серйозну відсіч і не бояться боротися. Ми повинні просто розуміти, що ми боремося за наші ідеали, за нашу свободу, за нашу волю.
Іноді ми починаємо задумуватись, а як же так? А скільки можна? А хіба наші партнери продовжують боятись? Хіба, наприклад, Румунія не може відверто сказати, що російська ракета порушила повітряний простір як Молдови, так і Румунії? І зрештою, вийти і сказати, ми не боїмося. Ми будемо допомагати Україні, ми наростимо підтримку, ми будемо виступати за інтеграцію України в НАТО, за збільшення допомоги, поглиблення співпраці двосторонньої та в рамках Альянсу – ні. І в цьому є проблема. І ми думаємо, що ми боремось за ідеали, в європейців вони співпадають. В когось співпадають, в когось ні. Давайте говорити відверто. І ось тут є серйозна проблема. І, власне кажучи, поки ми бачимо ось такі реакції, які є, звичайно, що це прикро, як і спадання. Звичайно, ну тут ще треба розуміти, що народ переключається на інші проблеми. Люди, вони думають про інше. Хтось готувався до Різдва, відверто забув, хтось ще до чогось. Але, власне кажучи, ну, є, є по-різному, ми бачимо. Ну, але, власне кажучи, можливо, інші, дехто їх сколихнуть, наприклад, можливо, європейців змусить задуматися заяви диктатора Білорусі Лукашенка, який зазначив, що розмістить на території Білорусі десять комплексів «ОРЕШНІК». І диктатор не виключає, що може розмістити у Білорусі стільки цих комплексів, скільки забажає Росія. Лукашенко розраховує розмістити на території Білорусі десяток російських комплексів «ОРЕШНІК». Про це білоруський диктатор сказав у коментарі після завершення саміту Євразійського економічного союзу. Лукашенко не виключив, що на території Білорусі може з'явитись десять комплексів «ОРЕШНІК». І думаю, що поки що це десяток, а далі подивимося. Якщо у росіян буде бажання, розмістимо ще. Ну, дуже нерозумно, тому що тепер всі ракети і вся протидія НАТО, вона буде вкотре скерована проти Білорусі. Ми вже з вами це обговорювали, і я пояснював, що Путін реально підставляє Білорусь. До речі, пам'ятаєте, я казав про те, що Путін передасть Білорусі «ОРЕШНІК»? Він тут ні в чому не є новим, тобто він є вже як книга, яку можна прочитати, він є вже абсолютно передбачуваним. Це з одного боку і добре для нас, тому що передбачуваний ворог, з іншого боку він і демонструє свою неадекватність. Наступним кроком має бути передача «Орешників» ка ен де ер, тобто Путін їх передасть Кім Чен Ыну. У мене практично немає сумнівів для того, щоб погрожувати і далі іншим країнам. Ну а тим часом Лавров вийшов із заявами, вкотре почав заявляти про те, що знаєте, що е, все ж таки вони не стріляють по цивільній інфраструктурі, в них все добре, взагалі все чудово, і не треба говорити про те, що Росія воює тільки з військовими об'єктами. І взагалі вкотре Лавров нагадав про умови Росії і про путінські умови, що треба визнати реалії на землі, що треба віддати Росії окуповані території, що треба статус російської мови закріпити, церкви і далі за текстом. Ми всі ці вимоги недолугі абсолютно знаємо, власне кажучи. Ну, ось така а, ситуація.
яка є. Зрозуміло, що Лавров вийшов в той момент, коли західні медіа про це пишуть, коли дуже багато про це є, коли ми дуже багато про це чуємо, коли дуже багато обговорень, маніпуляцій, спекуляцій, яка ж якою ж буде політика Трампа, що він скаже. І відповідно виходить цей момент Лавров і навалює, що дивіться, ось ми готові так, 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 для того, щоб ще більше кидати, підкидати тут хмизу в вогонь, обговорень цих тем, дискусій, які виникають, ну і, власне кажучи, з подальшими спекуляціями, для того, щоб деморалізувати. Ще, крім того, Лавров сказав, що начебто Франція таємно виходила на Росію, щоб спробувати домовитись. Ну, знову ж таки, це для того, щоб вбити в клин між нами та нашими партнерами, власне кажучи. Ну, але тут треба сказати, що, в принципі, я сподіваюся, що йому це все не вдасться і в нього в цьому не буде жодних успіхів. Ну, тут ці заяви Лаврова, я думаю, що вони зрозумілі. Ну, а тим, а тим часом, поки Лавров бреше про одне, звичайно, Росія не визнає те, що саме російська ракета П П О збила а, літак, а, який летів, ми пам'ятаємо, а, в Актау. Джерело в уряді Азербайджану розповіло Євроньюз, що пошкодженому літаку не дозволили приземлитись в євроросійських аеропортах. Дані попереднього розслідування підтвердили, що російська ракета над Грозним спричинила трагедію в Актау. Азербайджанські урядові джерела ексклюзивно підтвердили Євроньюз у четвер, що російська ракета класу «Земля-повітря» стала причиною катастрофи літака азербайджанських авіаліній у казахстанському Актау в середу. Подивимося, як буде реагувати Алієв. Але знаєте, з Азербайджану я вкотре нагадую, що потрібно було бути активнішим, активнішим в засудженні російської агресії. Вам то чого боятися? Вам чого боятися країни так званого Ес Ен Де, О Д К Б? Ви ж бачите, що Путін всі зусилля скерував на війну проти України. От уже видання Foreign Affairs пишуть аналітики про те, що, мовляв, Путіну начхати на Сирію і на інші гарячі точки, тому що він сконцентрований виключно на війні проти України. Ну так ми ж це бачили, ми це розуміли прекрасно і з вами так само аналізували. Для нас ця стаття Foreign Affairs не є відкриттям. Це дійсно так, ми це спостерігаємо, як це відбувається. То чому ж раніше не було реакції? Чому не було засудження російських обстрілів з території Каспійського моря по території України? Чому не гуртувались, чому не єднались, чому не користались моментом слабкістю Росії і диктаторського режиму Путіна для того, щоб завдавати йому ударів ще з цього боку? А тепер є наслідки. Ось в чому питання. І це черговий злочин Росії. Це злочин такий, як і війна проти України, це злочин такий, як і підрив безпеки в європейських країнах, дестабілізація серйозна.
як потужна війна, яка зараз ведеться проти Заходу різними методами, яку веде Росія. І це ще один прояв, на який потрібно вчасно реагувати, бо Росія вбиває, російська зброя вбиває, і Кремль вбиває, і на це потрібно протидіяти. Ну і я вже згадував про Трампа. Що ж Трамп, ну скажімо так, задумав? Так от, власне, Трамп пояснив, що значить, якщо Канада буде включена до США, то це містить можливі переваги. І Трамп сказав, що він сказав про те, що щасливого Різдва, по-перше, він всім побажав, включно, як він виявився, з чудовими солдатами Китаю, які незаконно експлуатують Панамський канал. Так само він підкреслив стратегічну важливість Гренландії. І Трамп сказав про те, що США і місцеві жителі Гренландії хочуть бачити американську присутність на острові. Вони хочуть, щоб США були там і ми там будемо. От, власне кажучи. А щодо Канади, він сказав, що якщо Канада стане п'ятдесят першим штатом, їхні податки скоротяться більше ніж на шістдесят відсотків, бізнес подвоїться, а захист у військовому плані буде на рівні, якого не має жодна інша країна світу. Ну, а Міністерство оборони Данії тим часом збільшить оборонний бюджет для посилення обороноздатності Гренландії. Ну, зрозуміло, після таких заяв, ну, Трамп, от такий він Трамп. Поки що він риторики своєї не змінює, і вона фактично є такою, як і була. Доволі таки, ну, о, доволі таки серйозна риторика, я скажу, що вона, ну, спрямована, я думаю, що в Канаді хапаються там за щось, в Гренландії теж, в Данії, точніше, яка контролює Гренландію. Подивимося, але ми бачимо, що, ну, по відношенню до європейських партнерів така риторика, яка змушує задуматися, що ж буде далі. Ну, а президент Фінляндії закликав протидіяти тіньовому флоту Росії після інциденту з кабелем. Треба сказати, що фіни затримали корабель, який підозрюється в тому, що він перебив інтернет-кабелі. І е, Фінляндія не виключає російський слід. Вони затримали нафтовий танкер Eagle S під прапором островів Кука, що є частиною тіньового флоту Росії, за підозрою в пошкодженні електробійного Естлінк. Ну от, власне кажучи, це кабель, який пролягає між Фінляндією та Естонією, і він був е, пошкоджений двадцять п'ятого грудня. Поліція Фінляндії не е, виключає російський слід. Ну, ясно, що він там є і він там проглядається, я думаю, що це зрозуміло. Ну, а ми ж, друзі, продовжуємо нашу боротьбу, міцно стоїмо, гуртуємося, єднаємося. Я вам дякую за увагу, бережіть себе, до нових зустрічей і слава Україні!